В шоці від таких новинок. Дівчата, з вами Children Pots, і ми просто шаленіємо від цих новинок, тому що щенячий патруль, він просто вже розриває усі повідомлення. Пишіть у коментарях, чи полюбляє ваша малеча користуватися саме ось такими горщиками і чи полюбляє такі персонажі. Нагадуємо, що тут крута ось такий міцний пластик, тут всередині дуже багато класних девайсів, штучок, які допомагають малечі м'яко-м'яко сидіти і кайфувати на дитячому горщику. Нагадую, цей навчальний крутий девайс має ось таку м'ягеньку накладочку. Взагалі її застосовують взимку, щоб дитині було ще і ще тепліше. Тут є м'яка пінополіуретанова основа, м'ягеньке м'ягесеньке сиділечко. До речі, його можна дуже гарно відмивати, тому що має таку антивологу структуру. Пісі-каки тут вже просто можете забути, нічого страшного в тому немає. Звичайно, ось такі крабики, дівчата, я не пожартувала, але справді виглядають як маленькі крабики. Це класні мішечки одноразові, щоб сюди покласти на випадок того, що у вас, наприклад, немає світла або немає води, щоб змити саму чашечку для відходів. І ви з задоволенням берете такі одноразові пакетики. Класні в наборі стопери тут є, вони в вигляді квадратика. Ви собі робите стопери, антиковзачі ефекти, щоб ваша малеча просто не впала і не танцювала чи то дріту, як співала Вірка Сердючка. Нагадую, тут у наборі є класні наліпки, дуже чудові, прикольні малюночки, але вони є різні у нашому наборі. Ви можете собі подивитися в соціальних мережах, як вони виглядають, але дуже класні, якраз будуть робити додаткові малюночки дівчата або хлопчики і привчатись до чудо-девайсу. Щіточка, яка буде гарно відмивати будь-які забруднення, які сталися після використання, тому можете з задоволенням собі дитину пускати в пляс і привчати вашу крихітку. А ручки вони відкриваються, тому що з часом дитинка виростає і потрібно більше і більше сидінечко. Ось такі вони в формі дужки такої, і, звичайно, вони йдуть як у грайливій формі, дитинка може ще додатково гратися. Дуже класні, вони є матові в кольорах, тому що в попередніх версіях були глянцеві, а тут вони матові. Ну, звичайно, малюночок ось тут всередині. Це такі гарні ландшафтні малюночки. Стопери також є тут внизу, я про них розказувала і показувала. І чашечка досить крута, ну тут незвично, тому що ще не просто чашечка, а в форматі зірочки, ось додаткові малюночки. І чашечка має ось такий отвір, щоб ви з легкістю брали такі круті девайси і вимили, вичистили і повернули назад. Дівчата, пишіть, як вам такі класні розпаковки, чи хотіли б ви ще таких персонажів додати для дівчинки. Чекаємо на ваші відгуки і на вашу підписку. З вами був Children Pots. На все добре.